Прямо зараз з'явилися важливі новини. Американці ніколи не отримають так звані додж-чеки на суму 5 тисяч доларів. У лютому цього року Дональд Трамп заявив, що розглядає план, за яким багатьом громадянам мали би видати чеки розміром до 5 тисяч доларів, нібито за рахунок масштабних скорочень, які програму Doge планували здійснити у федеральному уряді Сполучених Штатів Америки. Однак, як учора повідомило агентство Reuters, програму Doge повністю розформували. Ілон Маск обіцяв скоротити державні витрати на 1 трильйон доларів, але фактичне скорочення становило лише приблизно 8 мільярдів доларів, і значна частина цих урізань припала на сферу громадського мовлення, включно з PBS. Через це багато американців відчувають себе ошуканими президентом, який на початку цього року запевняв, що громадяни отримають ці додж-стимули. Я бачив багато відео, де люди раділи обіцяному чеку на 5 тисяч доларів, але ніхто ніколи не отримає цих грошей, тому що програми Doge більше не існує. Важливо, щоб люди розуміли, їм фактично продали порожню обіцянку. Поширюйте цю інформацію та слідкуйте за новинами. Незабаром буде значно більше важливих оновлень.